Покажи, як на боксері включити звуковий сигнал при взводі Б К. Ха! Легко. Дивись, включаємо боксер.
Вітаю, пілоте! Політаємо, двигуни вимкнено.
До речі, як зробити українську озвучку на боксері, я покажу в іншому відео. Натискаємо клавішу S Y S, потім кнопочкою Page вперед гортаємо сторінки до четвертої сторінки Global Functions. Тепер оцим роликом крутимо вниз на вільну строфу. От, вільна строфа. Тепер на неї натискаємо. Потім вибираємо, який свіч у нас відповідає за взвод Б К. У мене це оцей свіч. Переводимо його в нижнє положення, в якому повинна спрацьовувати озвучка. І, як бачите, він визначився. Тепер оцим роликом натискаємо, підтверджуємо цей вибір. Переходимо от сюди, також натискаємо і гортаємо до або Play Sound, грати звук, або Play Track. Я обираю Play Track, потім в сторону. І ось тут вибираю трек. Зараз я вам покажу. Сподіваюсь, вам сподобається. Гімн один. Все, затвердили. І тепер перевіряємо.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануймо і ми, браття, у своїй сторонці.
Ну а де взяти такі українські озвучки, я покажу в іншому відео.
Чи довго там, чи як?
Та все, все, звільняю робочий кабінет.